Вітаю, шановні глядачі, вітаю усіх із святом Троїці, зелені свята, будь ласка, приймайте захист від клену, від такої чарівної квітки, як ромашка. І та будуть у вас постійно захист від вищих сил, від Святої Трійці. Буде так і так буде. Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго святкового ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, доброго вечора і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів роду, вищі сили, духів кави, янголів-охоронців, прошу, скажіть, допоможіть, що треба знати, про що треба повідомити, що буде на цьому тижні у всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Що треба повідомити, про що треба попередити, що знати треба усім, хто дивиться відео, близькі люди. Що буде на цьому тижні? Вищі сили, допоможіть. Ну, дивіться, перші два дні ще у вас пригнічений стан, дуже тут із минулого, щось давнє лізе до вас у голову, якісь відносини. Ще, я так розумію, спадає приворот. Той приворот, який робився дуже давно.
Так, цим намагалися закрити вашу долю, закрити повністю всі можливості е- зустріти кохану людину. Оцими приворотами вам повністю знімали весь всю магію. Ой, верніше, вашу енергетику. Вона прив'язувалась до однієї людини, і на цьому все. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. І із вівторка змінюється, до вас вертається вдача. Тут відновлюється та вдача у бізнесі, у роботі. До вас повертається те, що було колись забрано, те, що вже давно не працювало. Відтепер запрацює. І дуже хороша карта туз пентаклів. Це середа, це середина тижня. Приходять гроші. І ще може бути новий, дуже хороший робота, проект, будівництво, роб... робочі місця, не знаю, нове. От. Але весь цей період у вас чомусь таке сильне почуття самотності. Ну, це із-за отих карт, що були на початку. Ще може бути подорож, дорога, залі... залізниця навіть отак. І це подорож, так, може бути така подорож, що ви змушені будете самі туди їхати. От, і вам від цього самотньо, може так бути. І ще це робоча поїздка по роботі, але вона дуже принесе багато збагачення, от вам піде на користь.
Така середина тижня. Загалом хорошо. От, і наприкінці тижня будуть такі е, з п'ятниці у вас завершається якийсь етап у житті. Ви переходите у голові. У голові ви вирішуєте якесь питання, яке довго не могли вирішити, і вам дуже все зрозуміло. Ви зрозуміли, чому ці люди так поводяться, чому ви так поводи, ну, так поводились, чому так сталося, і у вас повний порядок. Що стосується минулого, повний порядок, ви вирушаєте в нове життя. Ще, може, з субота, неділя, знаєте, якась зустріч, романтична зустріч, може з'явитися до вас якісь такі романтичні от у чоловіка почуття. Гарний відпочинок, і може, так, ви можете зустріти людину, і до вас проявляють якби флірт. Фліртують. Чоловіки будуть дуже задоволені, в абсолютній гармонії із собою відпочивати. Якщо дивляться чоловіки, тут можуть бути задоволені, і ще, ще вирішені всі питання ваших близьких людей. Якщо ви там маєте дітей, онуків, родичів, от, які потребують від вас, ну, ви за них несете відповідальність, там, фінансову, якусь ще. Тут будуть всі задоволені. Ви вирішите всі питання своїх е, людей, яких ви любите, за яких піклуєтесь. Радіють усі абсолютно, і навіть тварини. От, загалом добрий, дуже хороший тиждень. Єдине, що от, е, всі такі моменти, що до вас лізли із минулого, щоб вони вас не тягнули. Я заберу е, оцю карту самотності. Хочу, щоб ви не відчували цю самотність, що ви один на один.
Із важкими ситуаціями у житті, щоб вам було радісно. Вищі сили, янголів-охоронців, Святу Трійцю закликають, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям. Допоможіть на цьому тижні відчувати себе гармонійно, повернути всю енергію, зняти всі прив'язки, більше нема жодної прив'язки, мороку. Більше ніхто не зможе втрутитись у ваше життя, псувати ваше життя не зможуть. Весь негатив одразу повертаю тому, хто робить, буде так і так буде. Весь негатив повертається тому, хто робив, по Верховному суду, буде так. Більше не можуть втручатися у ваше життя. Відкриваються дороги на щасливу долю. Угу. Тут вийшла ще карта, коли чоловік нарешті зможе відпочити. От у нього така була бурхлива робота, життя от на протязі тижня, що дуже сильне напруження, а саме субота, там відпочинок. Там дуже така душа радісно і спокійно на душі. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду прошу, Святу Трійцю, закликаю, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні всі, всі, хто дивиться відео, близьких людей, що треба знати, про що попередити, чи будемо ми живі на протязі цього тижня. Скажіть нам, будь ласка, чи є загрози для життя. Всі будуть живі, але хтось намагається забрати вдачу. От вийшло попередження. Дивіться, налагодяться відносини у сім'ї. Дуже сильно втручалися, щось таке робили, чи з чоловіком, чи з вами.
Крутіли, хотіли відняти, відняти ваш ресурс, да, от, роботу, може, навіть забирали, якщо ви маєте людей, от, замовників, ну, підло діяли, дуже підло. Тут вийшла карта Верховної Жриці, це замовлено навмисно, бо у вас по долі щаслива доля, що в коханні, що в роботі. Ну, все, що вони можуть тільки зробити, що відкладають, від, відкладають, ну, від, розтягують час, що ви постійно маєте наче чекати, очікувати. Оце попередження, я заперечую весь негатив, убираю. Тиждень у вас пройде у розумінні, у коханні. Ну от, вона і вийшла. Жінка постійно спостерігає, давно нападає. Заперечую весь негатив, одвертаю, отсікаю на віки вічні. Більше лиха зробити не зможе, втручатися не зможе. Відновлює енергетику усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Дивіться, що виходить. Ваше фото постійно заливають програмою водою. Оце, заперечую, замовлена вода і заливається. Більше не можуть воду лити. Да, що так льють, що ви маєте навіть як отечне обличчя, як у вас, у вас багато води вже стало в самому тілі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Зніміть всі негативні програми із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Більше не можуть воду лити, втручатися в життя. Негативні програми ставити не зможу. Всі, хто замовляє, хто робить, все назад на себе забирає, без перешкод буде так і так буде. І прошу вищі сили. Одведіть, одверніть на віки вічні ворогів, отсікаю, по інших дорогах пускаю, хай з ними станеться все, що вам бажали, хай в них буде. Буде так і так буде. Анулірую повністю всі програми, що на фото виливались. Більше не працюють і всі фотографії, що є у ворогів. І з вами більше не несуть вашої енергетики, прив'язки більше жодної немає. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде.
Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, про що треба знати, попередити, що буде на цьому тижні із усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, що буде відбуватися. Знов дивіться, вийшла теж е, карта негативна. Карта така, що от є чоловіки, в них буде дуже хороші прибутки. Але робить жінка таке втручання, щоб чоловік не допоміг, не піклувався про дружину. Щоб жодної підтримки, жодної допомоги. Тут ставиться просто, що жінка змушена буде тікати, виживати, що настільки робиться морок така. Карта вийшла, коли робиться морок чоловікові, щоб він повністю закрився, фінанси нікого, ну, не дав жінці. І вона змушена буде втікати, шукати життя. Заперечую весь негатив, убираю. Це навмисно робиться. Заперечую весь негатив, убираю. А чоловікові тоді е, псують енергетику, він е, не, ну, неправильно, він як сумасшедший становиться від цього мороку, в нього неправильна енергія в голові і, ну, псуються зв'язки з зовнішнім світом. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всі негативні програми, втручання, мороки, порчі, прокляття з з усіх, хто дивиться відео, відкриваю дороги на гроші. Вам більше не треба тримати гроші, витрачаєте гроші спокійно, немає більше з, з жадібності, відкриваю дороги на гроші. Чим більше ви даєте, тим більше отримаєте. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на гроші.
Угу. Так, це і є така є енергія, що чоловік, якщо не витрачає на свою жінку, дружину гроші, то в нього важка тоді ситуація із фінансами. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи є негативні магічні втручання програми на цьому тижні, про що треба знати, попередити, що готують вороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на цьому тижні. Да. Це буде з п'ятниці, намагаються влізти. Ближче до п'ятниці готують таку програму. Більше стяг крадник на фінанси. Заперечую весь негатив, убираю. Одвертаю на віки вічні ворога, відсікаю, не можуть більше втручатися. Псувати життя не зможуть. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Відкриваю дороги на щастя, на гроші, на любов, на здоров'я. Дорога відкрита. Буде так і так буде. Заперечую весь негатив, знімаю всі мороки, знімаю всі порчі на самотність, знімаю крадники, стяги, отсікаю, руйную всі плани ворожі. Більше лиха зробити вам не зможуть, отсікаю на віки вічні. Відкривається дорога на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю відкриваю шлях. Буде так і так буде. І все, що робили вороги, повертаємо назад по Верховному суду. Буде так і так буде. І закликаю вищі сили, допоможіть. Захист міцний зробить на цьому тижні від ворога. Захист міцний. Ніхто не може втручатись у ваше життя. Одведіть по інших шляхах. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на цьому тижні. Всі дороги легкі і двері відкриті для усіх, хто дивиться відео, близьких людей на щасливу долю. Відкриваю шлях. Більше немає жодних заколь... закольцовок, більше немає тупіків, більше немає проблем. Відкриваю шляхи. Дорога легка.
Всі програми негативні знімаються, крадніки стяги відвертаються. Тільки як почнуть лихо про вас думати, хай на себе його все забирають, по іншому шляху йдуть, про вас забудуть вороги, буде так і так буде. Трійцю прошу захисти всіх, хто дивиться відео, близьких людей, закликаю, допоможи і захисти, відкрий дорогу на любов, на здоров'я, відновлюється енергетика, відновлюється життя, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що ваша дорога легка, двері відкриті, всі ваші наміри здійснюються без перешкод. Відкривається дорога на гроші, на любов, на здоров'я. Буде так. Так що набирайтеся енергії. В цей період дуже добре проводити час на сонці, на природі. Набиратися енергії на цілий рік. Так, <clears throat> до водойми. Приходьте до водойми. На сонечко. Тільки майте обережність, це краще робити, коли невеликими порціями, бо буває, що людям важко від спеки. Робіть зранку прогулянки, ввечері дивіться, як сходить сонечко, як е, сідає сонечко. Проводжайте, кажіть, що забери сонечко з собою всі мої проблеми. А як сходить, то просіть, щоб як сонце сходить, так до вас приходить щастя, любов, фінанси, здоров'я відновлюється. Сонечко зараз дуже активне. Да, і наповнюйтесь енергією сонця. Воно все очищає дуже добре. Отакий тиждень, всі живі. Загрози життю я не побачила. Це дуже добре. Бажаю всім приємних свят, приємної кави. Будьте щасливі і до зустрічі!